До речі, вони хотіли допомогти Росії, тому що вони хотіли закупити в Болгарії два атомні реактори. Ви пам'ятаєте, до речі, на записах цих розмов також мова про це йде. Це колосальні ресурси. Ключове, вони хотіли заробити навіть не на закупівлі, тому що з Болгарії отримати відкат важкувато. А вони хотіли, що коли розпочнеться будівництво, заробляти на будівництві або красти на цьому будівництві на Хмельницькій АЕС. Тобто вони хотіли купити російські реактори, які не мають всієї документації, в яких немає всіх складових, які необхідні для будівництва, по яким немає всіх необхідних речей для того, щоб потім їх запустити. В тому числі, я впевнений, що Росія на це впливала для того, щоб не дати нам запустити реактори, які були вироблені в Росії, які мають працювати на російському паливі. І ми б на це з вами витратили кошти державного бюджету під час війни, а не на Збройні Сили України, не на вчителів, не на медиків, пенсіонерів тощо. Тому, повертаючись до вашого запитання, навіть на таких речах вони закладали собі ще одні корупційні можливості.